Отримали те, що продається зараз дуже-дуже круто і буде також продаватися у вас. триста сімдесят гривень за одиничку, робочий одяг мікс. Це у нас від Topcraft, класні, зносостійкі, витривалі варіанти. Маємо більшість тут комбінезонів. Показую комбінезони, покажіть, будь ласка, як на модельці сидять. Ось показую на хлопці. На хлопці, нагрудний, нагрудна кишеня, основних дві кишеньки тут, бічна кишеня, на колінах також кишеньки будуть, світловідбивні матеріали. Склад. Поліестер іде шістдесят п'ять відсотків, тридцять п'ять відсотків бавовна. Все є по стандарту у Екотек сто, безпечні барвники та безпечний матеріал. ю ка ка йдуть зіпки, це дуже якісні саме застібки, класна фурнітура. Також у цьому лоті представлені будуть шорти Topcraft, відповідно до сезону. Чоловіки запитують, тому що для сфери обслуговування потрібно, щоб була тканина якраз така винослива, спецовочна, да, от робоча саме тканина, і щоб було багато кишеньок. Тому так, це дуже такий важливий варіант для більш теплого сезону. Дивимось далі. В лоті ще буде представлено два варіанти брюк. Одні будуть від Garden Line, ось такого плану. Як бачимо, кишеньки основні. Бічна кишенька. Подивіться, будь ласка, тут ще збоку ще одна є. Далі, ось тут у нас де, ем, уплотнення йдуть на колінах, ще маємо, подивіться, будь ласка, на колінах. Ось з обох сторін можна щось покласти. Перевертаємо. Дивимося. Так, бічна ось, тут без застібок. Хоп. Далі дивимося, ось тут у нас бічна. Для якоїсь, наприклад, лінійки, олівчика чи якихось, е, якихось елементів, інструментів. Тут у нас є провітрювання, скажімо так, така вентиляція. Якщо, наприклад, стало жарко, можна собі розстібнути і буде легше працювати у робочих штанях. Далі дивимось синій варіант. Синій варіант буде Topcraft, більш уже така цупка буде тканина, тому що там була більш тоньша тільки що. Що ми тут маємо? В синіх також основна кишенька, світловідбиваючі матеріали, елементи. Ось маленька кишенька, основна велика кишенька на липучці, бічна, як бачите, потайна. Ось тут можна чайові якісь покласти. Далі на кишеньки, на колінцях, вірніше кишеньки на липучках з одного боку і з другого ось тут. Перевертаємо і все. Подивіться, будь ласка, все в світловідбиваючих елементах. Це дуже важливо. Якщо особливо будівельна сфера, робітники складу, монтажники, різного роду автосфера, робітники, класно. Дивіться, ось така кишенька, ось така. Тут у нас теж на липучці буде на позаду. І ось така тут, звичайно. Дуже корисно те, що так багато кишеньок робить виробник. Дуже це важливо. Ми знаємо, що ця фірма себе вже зарекомендувала. Topcraft та Garden Line дуже якісні, виносливі і, повторюся, зносостійкі штани та комбінезони. Дуже актуальний товар. Замовляйте через наших менеджерів, усі контакти в описі під даним відео.